Всім привіт, любі друзі! Хто хоче ось таку красоту приготувати, залишайтеся разом зі мною. Це крашанки до нашого свята Пасхи. І так, починаємо. Перший варіант. Яйця помили. Я для цього експерименту беру небагато, 6 штук для цієї покраски. У ковшик невеличкий ставлю, викладаю цих 6 яєць. Виклала солі, оцету тут, в цьому варіанті, не додаємо нічого. Виливаємо червоне вино так, щоб покрило наші яйця. Ось. Ставимо кип'ятити на 10 хвилин на плиту. З того моменту, як закипить вино, кип'ятимо 10 хвилин. Включаємо плиту. Яйця переклала в менший ковшик, щоб повністю вони були покриті вином. І чекаю з моменту закипіння 10 хвилин кип'ятимо. А поки яйця наші у вині варяться, я підготовила цибулю, шелушиння з цибулі, і просто міленько буду тако нарізати. Нарізаю произвольно, наїскосок, квадратиком, як хто хоче. Лушпиння цибулі порізали. Тепер беру звичайний листочок А4, складаю його. Можна його і перервати, якщо вам важко буде нарізати. І далі тако складаєте якомога мільчіше. І так само у лушпиння нарізаємо. Ось так буду донизу, так легше буде. І ось такими невеличкими шматочками нарізаємо білу бумагу. Бумага підійде так, як звичайна із зошита, так само і оця звичайна А4. Нарізаємо 1-2 листочка, не більше. З моменту, як закипіли яйця, пройшло 10 хвилин. Виключаємо наш вогонь, бачите, як кипіли, і закриваю кришечкою і виносимо цей ковшик з яйцями на холод. У мене це буде на терасі, на вулиці, рівно 8 годин охолоджуватися. Порізали 2 аркуші паперу А4, трохи цибулиння, це ж лушпиння, перемішуємо. Ось так воно виглядає. Відставляємо поки що в сторону. І беру звичайний бинт, такий, ну, щоб широкий був, щоб яйце влізло. І приблизно ріжу такими квадратами, ну, десь 10 на 10 чи 15 на 15. Ось такими квадратиками буду різати.
І підготавлюємо отак бінт. Марлічку підготували. Нарізати невеличкі шпагатики до марлічки, щоб було вам чим зав'язувати. Стільки, скільки марлічок, стільки і шпагатиків. Тепер яйця. Берете стільки, скільки вам треба красити яєць. Обов'язково яйця помити. Можна содою, можна просто вода і сіль, але яйця помити. Намочити в холодній воді. І тепер починаємо. Я буду робити в двох ще варіантах з каркаде і з лушпинням. Значить, беру це, що я нарізала. Беремо шматочок бінта чи марлі, беремо яйце мокре, кладемо його в наше шелушиння, беремо навіть трошечки таку горсточку шелушиння сюди, обкатала яйце, викладаю прямо на наше ж марлі, отако. І тепер по колу збираю бінт, ось тако збираю. І самим бінтом отако буду прокручувати, ось так. І зав'язую звичайною ниточкою чи звичайної катушки. І ось тако буду зав'язувати. Все. І так робимо всі яйця, скільки ви хочете покрасити. Кожне завертаємо окремо. Яйця наші вже підготовлені. У мене вийшло цього варіанту 12 штучок. Беремо кастрюльку, якусь стареньку. Я висипаю у каструлю чай каркаде, десь приблизно грам 80 чаю. Тепер сюди додаємо у чай столову ложку, гарну повну, солі і 1-2 столових ложки оцет 9%. Раз, два. І на цю кількість чаю 80-100 грам каркаде, десь приблизно літра півтори водички. Викладаю яйця. Бажано, щоб все було у вас тільки в один ряд. Ось так приблизно. Все. Заливаємо це все водою десь літр півтори.
Ось так. Відправляємося до плити, ставити на вогонь. З моменту закипіння буду варити 10 хвилин, потім виключу. Поставили на плиту, тепер чекаємо, коли закипить, і варю я їх без кришки. Кришкою не накриваємо. Другий варіант, які прокипіли 10 хвилин у каркаде, просто без нічого, тільки чай каркаде, ми виключаємо, відставляємо і до повного охолодження. Пройшло пару годин, дуже гарно вже наші яйця вихололи. Тепер дістаємо отак за шнурочка із каструлі яйце, викладаю в мисочку і будемо дивитися, відрізати зайве і будемо дивитися ось на цю нашу красу. Дивіться, дівчата, знімаю оце шелушиння лишнє. І тепер головне всі так яйця освободить і дати їм гарненько висохнути. Ось яка краса. Яйця ми промили під проточною водою від лишнього зайвого лушпиння, виклали на полотенце, зараз даємо їм гарно-гарно висохнути, потім будемо натирати олійкою. І так, перший варіант готовий. Коли яйця трошки обсохли, наливаємо в мисочку трошки олії. Тепер беремо кожне яєчко або руками, або кісточкою отаку, і просто змащуємо це для блиску, або просто руками. І викладаємо вже наші готові яйця. І так робимо кожне яйце. І ще один мій улюблений варіант. Нарізали міленько-міленько білий папір, любу таку мішуру. Беремо знову марлю 15 на 15 квадрат, яйце у водиці, обмакую ось так у цей папір, закладаю у марлічку і так можу ще зверху, якщо там, щоб пристало. І знову отако конвертиком складую наш папір, вузликом отак зав'язую і ниточкою закріпляю. І так робимо кожне яйце і складаємо це все в каструлю якусь стареньку, в якій ми будемо варити.
Ось так це все виглядає, коли яйця виклали. Тепер я взяла цибулеве шелушиння і залила просто водичкою і додала столову ложку солі. Закип'ятила це все, виключила, і воно в мене десь годинки дві настаювалось. Тепер воно трошки схололо, і цим відваром я переливаю його в мисочку, ще трошки додати оцього цибулиння, і всю рідину із цього цибулиння я виливаю в яйця. Також для гарного кольору додаю 9% оцет. Столової ложки буде достатньо. Відправляємося до плити варити. І так, 10 хвилин. І так, нарешті наші три варіанти крашенок готові. Мій улюблений варіант – це, звісно, на першому місці, це яйця, які в чаю каркаде. Це дуже гарно, дуже виходить як мрамор. І лушпиння цибулини, цибулеве лушпиння. І у вині. Це на любителя, кому подобається, кому ні. Але у мене від чаю каркаде я взагалі в захваті. Хочете світліше, менше кладете. Якщо я клала 80, покладіть там, наприклад, 30-40 грам чаю каркаде, і у вас вони трошки світліше вийде. І коли ви їх зварили, можна їх тримати навіть трошки менше, якщо ви хочете світліший колір. Я хотіла довше. Це вони в мене до повного остивання в чаю каркаде стояли, того вони в мене стали темніші. Варіант світліший, просто менше тримати і менше чаю додавати. І так, пробуйте, святкуйте такий гарний день, як Пасха. І всім смачного!